Шановні друзі, е, знову вітаю вас. Е, Ну, ми говорили, що не будемо там переходити на особистості, але дивіться, беремо хронологію. восьмого липня на сесії в Решетилівці обласна рада дала згоду на прийняття цілісного майнового комплексу зруйнованої Кременчуцької ТЕЦ. Дуже тоді був гарний виступ Ігоря Процая про те, що давайте там без політики, там є згода, ми будемо робити, потрібно врятувати сто п'ятдесят тисяч користувачів кременчужан, які були з теплом. Далі ми підтримали, як і фракція «За майбутнє», на кожне рішення, виділення коштів, фінансів. Е, спільно із міською радою пішли в процес ремонту, котельні почали працювати, в людей з'явилося тепло. Що зараз сталося і чому йде ініціатива передачі? По-перше, немає ніякого звернення від міської ради про згоду прийняття. Чому взагалі це відбувається? І саме головне, що це відбувається двадцять сьомого січня під час опалювального сезону. Що робити з лімітами газу? Як це все працювати? Як вираховувати? І чому зараз ми це робимо? Чому така необхідність? Чому ми не можемо дочекатися взагалі закінчення опалювального сезону і що в нас так горить? Будь ласка, дайте коментар, дайте там, чи в телефоні хай Ігор Процай розкаже, чи хто може це е, дати інформацію. Дякую.